Вітаю, шановні аграрії! Сьогодні ми вам презентуємо нашу новинку в новому сегменті соняшнику. Це гібрид СИ Іріса АР. Гібрид екстенсивного типу для нової технології. Тобто гібрид має стійкість до АЛС-інгібіторів, зареєстрованих на соняшнику. А саме до Каптори, Каптори Плюс, Експрес, Флюенс, що дає гнучкість в гербіцидному захисті при вирощуванні даного гібриду. Гібрид характеризується високим початковим розвитком на перших етапах органогенезу. Він дуже швидко стартує, закриває міжряддя і тим самим зберігає вологу в ґрунті, особливо це важливо в посушливих умовах. Гібрид має стійкість до нових рас вовчка AG, а стійкість до імідазолінонів дозволяє впевнено контролювати даного паразита в умовах півдня і сходу України. Гібрид для високої посухи, жаростійкості і, саме головне, з дуже доброю запиленістю навіть в стресових, жарких, посушливих умовах. Гібрид вирізняється досить високим виходом олії на рівні 50%. Ми рекомендуємо даний гібрид для умов півдня і сходу України. В залежності від вологозабезпечення, в зоні недостатнього зволоження кінцева густота повинна бути в межах 45 тисяч на момент збирання, а в умовах помірного зволоження до 50-55 тисяч на момент збирання. В умовах достатнього зволоження ми даний гібрид не рекомендуємо до вирощування.